Працьовита білочка у дуплі жила. В лісі знала всі стежинки, бо допитлива була. Восени вона збирала жолуді, горішки і ось якось вирішила помандрувати трішки. Скаче з гілочки на гілку, з сосни на ялинку. Сонечко допитливе вигляда з хмаринки, та й потрапила у місто шумне та велике. Розглядає місто білка. Ох, яка картина! Люди йдуть по тротуарах, по шосе машини. Зупинилась наша білка, дивиться захоплено. Місце гарне, незнайоме, будинками заставлене. Страшно й лячно, все чуже і зовсім незнайоме. Як дорогу перейти більці, невідомо. Світлофор сміхнувся щиро й важно промовляє. Правила для пешеходів в місті кожен знає.
Я тут зовсім не тутешня, про місто не знала, окрім лісу та галявин ніде не бувала.
Світлофор червоним оком замигав крапливо. Всі машини стали в ряд, люди метушливо переходять на той бік. Білочка спинилась та й посередині дороги різко зупинилась. Швидше, білочка, біжи, світлофор мігає, і жовте своє око він перемикає. Стрепенулась більченя, що ж його робити? Небезпечно по дорозі звірям так ходити. Чує голос світлофора. Переходь і не зівай, як включу зелений колір, на той бік ти поспішай. Загули мотори дружно, і легкові машини швидко рушили в дорогу, заблистіли шини.
Так цікаво жити в місті і пригод багато, та вже час мені додому, мабуть, поспішати. Пішохідні правила довго буду знати і звірятам розповім, щоб краще пам'ятати.
На кущ застрибала руда мандрівниця, світлофору дякувала чемно, як годиться. Відірвала грону на стиглій калині, лапкою всім помахала й понесла родині.